Добрий день, малята! Ви вже знаєте, що існують такі види транспорту, як наземний, повітряний, водний та підземний. А сьогодні ми будемо з вами говорити саме про наземний транспорт. Як ви думаєте, чому цей транспорт називають наземним? Так, звісно, тому що він їздить по землі. А зараз спробуйте відгадати загадки. Є великий, є малий, з вантажами, легковий, по дорогах поспішає, у собі людей катає. Так, це автомобіль. Наступна загадка. Що за чудо довгий дім? Пасажири є у нім. Все взуття його з резини, а харчується бензином. Так, це автобус. Вгору ріжки підіймає і в дорогу вирушає, їздить тільки у містах, в будні дні і по святах. Це тролейбус. В червонім будиночку повно людей. Ти теж, певно, бачив будиночок цей. По рейках сталевих будиночок мчить. Увага, я їду, дзвінок дзеленчить. Це трамвай, молодці. Воно зупиниться охоче там, де лиш пасажир захоче. На ньому шашки є, малята, але у них не можна грати. Вірно, це таксі. Руль, колеса і педалі в дальній путь мене помчали. Це велосипед. Коник цей на двох ногах, будь-який здолає шлях. Коли вулицею мчить, безперервно торохтить, а тролейбуси й трамваї дуже легко обганяє. Вірно, це мотоцикл. Цей транспорт ще називають пасажирський. Як ви думаєте, чому? Вірно, тому що він перевозить пасажирів. Відгадайте ще одну загадку. Пасажирський чи товарний? Металевий він і гарний, все ховає у вагонах і стає лиш на перонах.
Так, це поїзд. Він буває пасажирський та вантажний, який перевозить вантажі. Малята, ще є спеціальний транспорт. Він допомагає людям. Як ви думаєте, що це за транспорт? Поліцейська машина, пожежна, швидка допомога, сміттєвоз. Наземний транспорт ще буває сільськогосподарським, допомагає на фермі. Це трактор та комбайн. Ще є будівельна техніка, яка допомагає людям на будівництві. Що ж це за техніка? Це коток, екскаватор, бульдозер, бетономішалка, підйомний кран, самоскид. А зараз пограємо в гру та визначимо, кому який транспорт підходить. Наприклад, пожежна машина для пожежника, поліцейська машина потрібна для поліцейського, швидка допомога для лікаря, потяг потрібен для машиніста, трактор потрібен фермеру, а велосипед для велосипедиста. Бетономішалка потрібна кому? Будівельнику. Молодці, малята! Сьогодні ми дізналися багато про наземний транспорт, але вже час прощатися. До побачення!